Усе життя писав та займав активну громадську позицію, за що і був ув'язнений. Микола Горбаль – це той, хто поєднує творчість, незламність, сміливість і свідомість. На своєму життєвому шляху письменнику і поету, дисиденту, шістдесятнику довелося пройти чимало труднощів. Одна із таких – позбавлення волі у радянських концтаборах. Щоб поділитися життєвим досвідом з іншими та презентувати декілька своїх творів, Микола Горбаль завітав у Тернопіль.
Особисте знайомство це вперше, і дуже тішуся, що не зрезигнувала, що прийшла. І, знаєте, мене, власне, цікавила найбільше художня частина його творчості. Дуже щемно про матір, дуже щемно про хворого і особливого брата. Це так важливо, це такий хороший урок родинності, і це таке колосальне вміння.
Пан Микола мене завжди мене приваблює тим, що він людина, по-перше, відкрита, чесна, і в нього немає роздвоєння, розстроєння. Тобто людина, що думає, то говорить, а що говорить, то робить. Людина, з якої це все гармонійно з'єднане.
Під час зустрічі Микола Горбаль представив своє видання, яке писав, будучи ув'язненим. Створити книгу і випустити її у світ було непросто. Письменник пригадує один із днів, коли почав писати її у таборі на Уралі.
Пам'ятаю той вечір, то в другу зміну працював, виходжу так сонячно, я ту норму зробив, там по подвір'ю можна було ходити. І кажу: Господи Боже, ну що ж таке, я тут сиджу, може туди і окачурюся, і ніхто не буде знати, хто, за що. І десь на внутрішньому голосі я почув, що а ти пиши.
З того часу письменник потайки записував свої думки, або, як автор їх називає, спалахи почуттів, а згодом зміг організувати все так, щоб ці тексти перетворилися на книгу «Деталі піщаного годинника», яка у 1984 році побачила світ у Америці.
І я почав записувати такі спалахи думок. Потім я це назву поетичні рефлексії. І записував ці поетичні рефлексії. Потім мені вдалося це передати за колючі дроти.
Пізніше через свою творчість Миколу Горбаля покарали знову та продовжили ув'язнення.
За день до звільнення принесли санкцію на арешт і показали, що я заарештований. Я навіть кроку не зробив за зону, за табір. Ну як випускати? Він сидить в таборі, а в Америці виходить книжка. У Парижі виходить величезна стаття про життя в кримінальному таборі. Вони були такі люті, що ну таке. Так що я ще отримав 11 років особливо суворого режиму.
Попри всі труднощі та заборони, продовжував писати та показувати свою незламність. У книзі табірної поезії «Деталі піщаного годинника», окрім думок поета, зібрані його пісні з нотами та мелодії, які написані під час ув'язнення. А ще до кожної з мелодій є QR-код, за яким її можна прослухати на смартфоні.